Бувають протягом навчального року такі дні, коли вчителям доводиться відкладати вбік указки й журнали, переодягатися з ділового у спортивне та братися за м'ячі й ракетки. Виявляється, існують такі змагання, в яких беруть участь виключно педагоги. Зональний етап 11-х обласних спортивних ігор серед працівників освіти відбувся у Бердичеві. У настільному тенісі, мініфутболі та волейболі мали показати, на що здатні освітяни з п'яти регіонів Житомирщини. Напевне, злякавшись потужних суперників, не приїхали до Бердичева представники з Чуднова та Любара. Тож у бій за перше місце, окрім господарів, вступили вчителі з Бердичівського та Романівського районів. Вчитель фізкультури сказав «потрібно», вчитель літератури відповів «слухаюсь». Приблизно таким чином за тенісним столом опинилася вчителька 10-ї школи Жанна Луцишина, яка разом із колегою зі школи номер 17 Павлом Мельничуком захищала честь Бердичева.
Мене пов'язує з настільним тенісом моя юність, тому що ще будучи в школі, я почала грати в настільний теніс і вже в училищі педагогічному теж захищала честь училища, і тому це мій улюблений вид спорту.
Ваші враження від вашого виступу, чого не вистачило, на вашу думку, для перемоги?
Мабуть, спортивної злості, ніби, я не знаю навіть. Ось, але я думаю, що це змагання, такі спартакіада, дуже на наше підростаюче покоління вплине. Мені здається, така популяризація спорту в наш час, коли це бракує учням, підліткам. Мені здається, побачать вчителів улюблених своїх на екрані, мені здається, можливо, хтось і вирішить займатися якимось видом спорту.
Паралельно із тенісними баталіями тривали зустрічі з мініфутболу і волейболу. Якщо футбольними талантами бердичівські вчителі похвалитися ще й якось можуть, то волейбольними навряд чи. Отримавши нищівного удару від колег з Бердичівського району, наші земляки пішли відпочивати. А в бій за звання кращого вступили представники двох районів – Бердичівського і Романівського. Гості не приховували, їм потрібна лише перемога.
Ми дружимо з спортом, тому що оці, <clears throat> що гравці сьогодні знаходяться в команді, ми практично з одного року. Ну, хто там 68-го, хто 70-го, ну, отакі ми прийшли, костяк у нас команди є, що ці гравці можуть грати що футбол, що волейбол. І в нас, до речі, проходила минулої суботи своя спартакіада педагогічних працівників, де наш Врублівський ліцей зайняв по міні-футболу перше місце, а також з волейболу.
Ви між собою зустрічаєтесь, звичайно, по вихідних, можливо?
Так, зустрічаємося і по вихідних, і під час змагань, і захищаючи честь району на будь-яких спортивних змаганнях. Хочу подякувати і Бердичеву, жителям Бердичева, що вони прийшли сьогодні на ігри, от, і організаторам, і побажати своїм суперникам здоров'я, щастя і, звичайно, перемагати.
За результатами ігор кращими футболістами було визнано команду з Бердичівського району. Ну а перші місця у настільному тенісі і волейболі дісталися гостям із Романівщини.